Дівчатка, нарубала пекінської капусти. Скільки її тут? Може, грам 300. Я взяла капустину, ну так лежить капустина, і три колечка отак одрізала товщиною сантиметрів по 4. І тоді ще отак порубала на отакі шматки. Посолила за смаком. І тепер нам треба її отако трохи пом'яти. Оце. Отак. Ну, рукою. Можна просто рукою. <laughs> Кульок злазить. Тепер в сковорідку, опа, <laughs> світло пропало. Столова ложка паприки. Ну, в мене копчена була, я копчену взяла. Столова ложка цукру, 2 зубчики часнику, столова ложка кунжуту і 5 столових ложок олії. І це все діло нам треба обжарити на сковороді. Зараз нагріється сковорідка, і ми це все діло хай закипить. Це все діло вже у нас на сковорідочці шкварчить. Щас ще. Буквально пару хвилиночок. І гарячим все діло на капусточку. Ну і перемазати капустку гарно. Ну, незручно одною рукою, <laughs> виключаю камеру. От така вона на вигляд виходить. Ну і зараз смакуємо капусточку. Подарунок від Орестусі. Давай. Ой, чорна ти, чорна, чорнява циганка, чом ти
полюбила, чом ти полюбила
чорнявого Іванка? Чом ти
полюбила,
чом ти полюбила чорнявого Іванка? Іванко ти, Іванко,
сорочка вишиванка,
Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Марусе ти, Марусе, люблю я твою вроду. Люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду. <laughs> Не забувся.
Прийде весна, та тільки не бійся темряви ночі. Прийде весна, і дощі обцілують наші очі. Ми все переждем, ми серцем тримаємося міцно удвох. Прийде весна і поверне нам сміх і любов.
Вишивала осінь вишиванку, поєднала сонце і дощі, і співала співанку,
співанку,
мала свою втіху на душі.
Нас обох зустріла спозаранку, закружляла в танці вихрові, одягла із листя вишиванку, нас вела в коханні чарівнім. Цілувала осінь, цілувала, дарувала світлі кольори, відчувала осінь, відчувала миті дві закохані душі. Поєднала осінь, поєднала, розстеляла з листя рушники, повінчала осінь, повінчала, поєднала руки восени.
Прибули додому, це буде такого кольору, ну, як оце пакет. Ну, ясне діло, що не такого темного, але, ну, буде темніший, бо тут бубочки світленькі, бачите, а тут темненькі. <laughs> Коротше, це в нас у Березані купила на вокзалі у квітковому магазині. Жовтих, оранжевих поки не бачила, там є білі.
Ну, коротше говоря, є. Так що, дівчатка, вже заглядайте у своїх містах у магазин квітковий. І рано чи пізно з'явиться такий колір, який вам треба. Купила ще собі фарбу. І таку ось, і таку. От. Ну, а у нас уже ж заїхали тут. Купила цю красу. Я вже ж, ясне діло, пересажу, як оцвітеться. Поставлю зараз блюдечко. От. Його не дуже треба поливати, воно не любить, щоб заливали. Ай. Ай, ти моя красота, моя ж красота, таке маленьке, наче, подивіться. Скільки ж на ньому і цих бубочок. Не буду поливати, ще трошки відчувається волога. Ой, ну, що тут можна сказати? Тут нічого не скажеш. А це ж ось зацвів <laughs> той, що я виписувала малесенький. Ну, пам'ятаєте, отож у Фейсбуці була реклама. Я ж жовті виписувала, бачите, ось який зацвів. Один взагалі не викинув бубочку, а другий викинув і чогось скинув. Там ще одна маленька, я не знаю, чи вона розвинеться, чи ні. Ну, факт, він теж гарний, ну, їх поганих не буває. Ну, просто що обманюють людей. Нащо? Ну, нащо ви обманюєте? Вже ж як написано, що жовтий, то висилайте жовтий, правильно? А це я буду заглядати, може, які кольори надибаю таке. Щось блищить. А ну що тут там таке? Тут же вже в мене в очах блищить. Щось таке мені блиснуло, наче всередині. Той знайшов.